В Черкаській області новий випадок групового захворювання на гострі кишкові інфекції. Люди звернулися в заклади охорони здоров'я з скаргами на лихоманку, біль в животі, нудоту, блювання, проноси. Таких людей було 11 чоловік, в тому числі це троє – це діти до 18 років. Вони святкували в одному із барів, ресторанів Черкаської області. Значить, 11 людей, вони, в тому числі троє дітей до 18 років, вони були шпиталізовані в заклади охорони здоров'я. 7 чоловік це були госпіталізовані в Черкаську міську інфекційну лікарню і 4 чоловіка в Черкаську районну лікарню Червонослобідську з діагнозом діарея, гастроентерит здогадного інфекційного походження. Всі зараз знаходяться на лікуванні, стан середньої важкості. Оскільки ці випадки почали надходити до нас 1-2 вересня, тому Центром контролю та профілактики було розпочато епідрозслідування цього випадку з виїздом на місце та цілим комплексом лабораторних досліджень. Були відібрані проби харчових продуктів, змиви з обладнання. Також був відібраний матеріал від хворих в лікарні і, відповідно, від працівників цього харчоблоку. На сьогоднішній день матеріал знаходиться в роботі, ну і розслідування триває. Враховуючи, що зараз теплий такий період сезону у нас і у нас дуже часті відключення, то необхідно дуже звертати увагу, по-перше, на особисту гігієну, тобто мити руки. Це завжди було, і слідкувати за дітьми, щоб вони також мили руки. Також овочі та фрукти. Коли ми купляємо овочі та фрукти, їх також треба мити проточною водою. Якщо десь це населений пункт в селі, там невідома якість води, тоді кип'яченою окропом обробляємо ці. Також, коли ми купляємо продукти, не купляти продукти з рук, не купляти продукти на стихійних ринках, купляти лише в магазинах, де ми бачимо термін придатності, де ми бачимо, як вони зберігаються, умови їхні зберігання, тобто той же самий температурний режим. Якщо ми бачимо, що продукти якимось чином підозрілі, скажімо так, для нас, мають або термін уже підходить, або мають якийсь запах, або ще консистенція якась не така, ми не беремо ці продукти харчування. Дома, коли ми готуємо ці продукти, також треба мити обов'язково це все, дотримуватись умов приготування їжі, саме термічний режим, по часу витримувати його, температурний режим, оцей, щоб температура обов'язково проходила обробку, м'ясо, риба обов'язково. Якщо ми молоко купляємо, наприклад, на ринку, то молоко це також треба кип'ятити, не пити його сирим. Сирим це можна тільки в магазині, якщо воно там пастеризовано в цих пакетах. Якщо ми готуємо їжу, то готувати зараз на зараз, тобто приготували, поїли, не залишати її в холодильниках, враховуючи на те, що дуже часто у нас на сьогоднішній день йдуть відключення.